Тож, доброго дня! Сьогодні третя частина цієї суперової історії. Я просто в захваті, чесно кажучи. А, що ж насправді сталося? Всі частини в цій машині Coffee Joy, я подивився технічно, стоять, як повинні бути для пінення молока, але нижні символи не світились. І була надія, що це просто десь залочено в програмі. Але як туди попасти? Це ж В М Ф. А як на диво можна попасти? А, в ті часи В М Ф викладала в вільному доступі програму. От бачите цей провід, яку можна під'єднати до ноутбука і залізти в мізки кавомашині. Це просто космос. Заліз, купа символів, там клацав, дивився. Дуже багато чого можна зробити, там налаштувати, переналаштувати сто відсотків. І знайшов дві невеличкі галочки. А, бойлер пару встановлений і капучинатор встановлений, і там їх не було. Поставив, нічого не вийшло. Думаю, може я виключу, включу? Виключив, включив. І дивіться. До речі, е... ой. Ну, оцей жах стається, тому що там нема фірмового жикльора. Я замість жикльора поставив там резиночку від Юра, яка в принципі плюс-мінус влазить. Тому вона пінить якимось незрозумілою піною, великою. Фірмовий жикльор коштує двадцять шість євро. Це дуже круто, ну подивимося, скоріш за все прийдеться брати. З іншого боку, за сто євро кавомашина з блоком, який може фігарить, я не знаю скільки, сто чашок на день, легко, з автокапучино, капучино, латте, американо, еспресо, пінене молоко, гаряча вода. Я такого не зустрічав. За такі кошти вісімнадцятого року кавоапарат. Дивіться, це ж лате. Воно, може, не супер там космос, але це лате за сто євро. З апарата, який може працювати без перебоя, я не знаю скільки. Великі бойлера, заварний блок, який розміром там, я не знаю, як професійного апарата, бо це і є від професійного апарата заварний блок. Взагалі, оця лінійка кавомашин, це я не знаю, з чим рівняти. Це якийсь подарунок просто. От ось існує Saeco Royal, за якими всі трясуться, там супернадійні. Ну, звиняйте, їм вже час давно пішов. А тут вісімнадцятий рік, функціонал більший, ніж у Saeco. Надійність та теж більше, бо це внутрі зібраний професійний вендінговий апарат, по суті.
Я просто в шоці. Фу, давайте покажу програму, може трохи подивитись. Багато чого можна налаштувати. Цікаво, дуже. Оце у нас онлайн-статус. Все, що тільки можна, вона може нам показати. Які кнопочки. А, можна нажати будь-які кнопочку. Давайте зараз глянемо, чи є в нас кава. Ні, кави нема. Ну, донесу. А, в принципі, яка різниця? Тестування нажав. Можна нажати тут кнопочку, і вона буде працювати. Так, зупиняємо наблюдіння. Закриваємо. А, програмінг. Отут всі налаштування. Можна кожну кнопку пере... змінити, коротше кажучи. Той крутяк. Configuration. А, зберегти, подивитися. А, оце у нас, оце основне. Тут мову можна онлайн поміняти, і температуру подивитись. Отут дві галочки, що я поставив. Блін, ну круто. Круті кавоварки. Мені дуже подобається. Є даташит на ці кавоварки. То, до речі, що сталося? А, є налаштування десь в даташиті, який супротив повинна мати кавомолка при роботі. Якщо оцей супротив менший, зерна тільки що було менше, вона напише refill beans, натиснуть продовжити. Все, вона домелює нам необхідну порцію. Додає в напій. Ну, оця дика страшна піна, це не проблема кавоварки, проблема в тому, що вона на це не розрахована була. З заводу ця версія йшла без можливості, ну, тобто така економна, коротше кажучи. Але технічно вона це може. Ну, це просто дуже-дуже круто. Крутяк. Дивіться, отака цікава історія цієї кавомашини. Можливо, буде ще цікавенька, коли там жикльор той приїде, щось таке. Але головне, що є, існують такі кавоапарати, які можна ставити в роботу. А, вони, як, якщо всі мене розуміють, заміна Рояла, ну, заміна Вієнам. Причому ціна, ну, вона плюс-мінус та сама. Тобто нормальний, нормальний Роял вам все одно сто євро стане. Мінімум. Плюс ремонт, який, я не знаю скільки. А це класні варіанти цих кавоварок з Німеччини. Якщо вам вдасться десь знайти живу таку, то варто брати. Це такі робочі класні апарати. Блін. Ну, я в захваті, коротше. Це дуже вдалі моделі і гарно, що вони існують. Дякую, до побачення.